Вітаємо вас з Різдвом Христовим і оце таке велике свято. Хочемо побажати вам спокою та миру. Нехай цього року наступного співдісяться всі наші найзаповітніші бажання і наше найзаповітніше бажання це перемога. Ми, ваша молодь, старалися, ходили на репетиції, вчили колядки і хочемо для вас сьогодні закрутувати. Будемо вдячні, що ви нас послухаєте, і будемо вдячні, якщо підтримаєте наш скромний збір на ЗСУ. На землі страждень, Бог молитви чує тобі спасень. Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Нехай святі Ангели Крилами їх криють, як у Україні Ісуса й Марії Свої сльози і гучною колядою Богу славу. We are oh. دود <laughs> По Боже люд, весь веселиться, небо в зорях світить, сяють хмари вівтарями, до вертепу, діти, світячками й молитвами йдуть Христа зустріти. У пелюшках і на сіні Бога привітати, Лини на рід у молінні від хати до хати. Сюди радість, сюди співи, Оля воскресає, радуйтеся українці, Христос ця рождає. si sonit con Вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам Ісусе і щастя, і долю, дай сили творити добро, сховати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. І правду, є сильні в біднанні родині небесного слава царя. Я вам ніби сказався. По всіх напрямках Пахмут, Херсон, Гуляйпон, Але хлопці наші тримаються завдяки тому числі діти і вашим колядам. Скільки за ці дні, коли того коляду розпіває мільйон українців? І тому, пані Крис, шановні, я вам щиро дякую. Ідіть, колядуйте, бо кожна ваша колядка до броня для наших хлопців там в одних покопах. Вони там воюють, щоб ми тут прославляли Бога і разом з Тінім боролися за вільну і незалежну Україну. Дякую вам, шановні сусіди, дорога родина, шановні односічани, дякую, що прийшли нас послухати, разом заколюдувати. Дякуємо так само за ми взагалі маємо можливість сьогодні тут бути. І давайте ще разом всі разом заколюдуємо і прославимо новонародженого Ісуса Христа.